У сучасному світі, де кожен покупець має великий вибір товарів на власний смак, компанії повинні вміти зробити свою продукцію кращою від інших. Для цього вони вигадують нові технології виготовлення товару. Винайдений спосіб потрібно зберігати у секретності, аби конкуренти не поцупили і не почали також його використовувати. Майнові права інтелектуальної власності на комерційну таємницю належать особі, яка правомірно визнала інформацію комерційною таємницею. Умисне розголошення комерційної таємниці без згоди її власника передбачає кримінальну відповідальність. Проте кожне підприємство може захистити комерційну таємницю від розголошення. Що для цього потрібно? Комерційна таємниця – це секретна інформація, що не є доступною для осіб, які, звичайно, мають справу з видом інформації, до якої вона належить. Така інформація має комерційну цінність. Її секретність зберігається особою, яка законно контролює цю інформацію. Комерційною таємницею можуть бути відомості технічного, організаційного, комерційного, виробничого та іншого характеру. Які документи не можуть бути віднесені до комерційної таємниці? Установчі документи та інформація за всіма встановленими формами державної власності, відомості про чисельність і склад працюючих, документи про сплату податків і обов'язкових платежів. Які ознаки комерційної таємниці? Не містить державної таємниці, не наносить шкоди інтересам суспільства, відноситься до виробничої діяльності підприємства, має дієву або потенційну комерційну цінність та створює переваги в конкурентній боротьбі. Як усе починалося? Комерційна таємниця є одним з найдавніших способів охорони результатів інтелектуальної власності. Давні майстри зберігали секрети своєї праці задовго до виникнення перших правових засобів охорони виключних прав. Правова охорона комерційної інформації надавалася ще в давньому Римі. У ті часи законом передбачався подвійний штраф за примушення рабів розкривати секрети своїх господарів. Сучасне розуміння комерційної таємниці почало розвиватися в Англії під час промислової революції.
У Сполучених Штатах Америки перше задокументоване судове рішення стосовно комерційної таємниці датується тисяча вісімсот тридцять сьомим роком. У Російській імперії вперше правові норми, спрямовані на захист промислової таємниці, були прийняті ще в період царювання Олександра Другого. Збереження промислової таємниці розглядалося як дієвий засіб захисту підприємців від недобросовісної конкуренції. Цікаві факти. Комерційною таємницею є пропорції складових напою Кока-Кола. Згідно із статутом, тільки три високопоставлені члени компанії можуть одночасно знати формулу цього напою. Кінцевим заводам, що розливають Кока-Колу, дозволено лише злегка змінювати склад, залежно від місцевих постачальників сировини. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.